Девчата, трошки сюда. Нет, крупного не будет. Понятно. А можешь присесть к сыну?
Син.
Мгм. А ну так.
Вот так, да.
Спасибо. Давайте.
Дівчата, знайомтесь, це мої діти. Знайомтесь, кажи. Знайомтесь.
Привіт, мене звати
Як тебе звати?
Даня.
Данечка.
Привіт, мене звати Єва.
Да ти моя красуня.
Дуже приємно. Мене звати Оля.
Мене звати Марія.
Ще раз.
Мене звати Єва.
Мене звати Оля.
Мене звати Марія.
Мене звати Тая.
Привіт, мене звати
Даня. Дуже приємно. Що ви знімаєте?
Ютуб.
Ви блогери?
Так.
Какие маленькие уже блогеры.
Дітей. А тепер ми вас будемо перевіряти.
Да. Цікаво, що ж ви приготували такого?
Дівчата, мої діти підготували для вас випробування. Подивимось, як ви з ними впораєтесь.
Вау.
Єва вам зараз покаже вправи чи подивити.
О, я сподіваюся, на гімнастичні. Гімнастичні.
Передавай маме телефон.
Я вам покажу шпагат.
Вау. Я це точно не змогу зробити.
Давай далі, що ще? А тепер?
А тепер я вам покажу затяжку.
Єва, а тепер покажи стойку.
Ого. Клас.
Ну що, дівчата, хто так може?
Ты будешь интервью давать.
Ну я как бы не размятая, да?
Нічого, нормально.
Дуже гарно, дуже класно.
Что хрустнуло?
Чувствую, шнурочек там разошелся.
Щось повторіть. Ну спробуйте хоча б.
Я ничего не. Ну,
Ну хоча б спробуй.
Ні.
Ну, я підніми.
Не-не-не-не-не.
Маша, тобі 30 років чи 50?
Мостик, ну
Що ні-ні-ні?
Мы только родили. Спокойно, отстаньте от наших тел.
Тоді так і кажіть. Ми
Оля, давай ти спробуй.
Я до...
Ні, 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 не відправдуйтесь, давайте щось спробуємо. Що одна тая тільки на шпагат сіла?
Не знаю, я колись давно сиділа на шпагаті.
Що вмієте, показуйте.
Я не знаю, чи вийде робити шпагат, коли багато камер. Ой, ну це мій максимум.
Вообще
Ну, ти крута.
Олечка, не спіши, не спіши.
Я бревно вообще.
Зараз посидиш, якраз досядеш туди. Дожмуть.
Я представляю, що це дуже багато роботи.
Чекай, не сідай.